Дорогі українці, в мене для вас хороші новини. З'явилася нова, дуже достойна альтернатива Intеractive Brokers. У нас кілька клієнтів нею скористалися. І це швейцарський банк Swissquote. Причому це і банк, і брокер, що також може зручно бути для людей, які, наприклад, хочуть виплати за опціони отримати і хочуть їх отримати не на український рахунок. А це одна якби з можливих застосувань, а також Swissquote відкриває рахунки людям, які народились в Криму або на окупованих територіях, на відміну від Intеractive Brokers. А, тому що Intеractive Brokers, коли такі українці живуть в Україні, через оце місце народження, незважаючи на те, що вони давно вже не живуть на окупованих територіях, все одно відмовляє відкритті рахунку. А що ви маєте розуміти? Ну, я вам даю е, картинку, яка, наприклад, каже про fees, да, fees score, і ви бачите, що Interactive тут все одно перемагає, тому що комісії Interactive набагато нижчі, ніж Swissquote. Взагалі, якщо говорити про Swissquote, то це певне чудо, бо е, я працював кілька разів швейцарськими банками по клієнтським рахункам. Ну, і якби це в мене далеко <laughs> не асоціюється з технологічністю, асоціюється з, часто з якимись дикунськими комісіями, застарілими процесами і так далі. А в Swissquote комісії, звісно, дорожчі, ніж в Interactive, але, але вони абсолютно помірні порівняно з швейцарськими банками. Та? А компанія Swissquote, вона давно котується на швейцарській біржі. Написано, що з двохтисячного року. Ви можете подивитись на сайті ліцензії. А в них є швейцарського регулятора ліцензія і є британського F C A. Далеко не в всіх країнах Європи вони працюють, ну, але тут такі поважні регулятори їх регулюють в тих країнах, де вони представлені. Вони є спонсором <laughs> Ліги чемпіонів УЄФА, <laughs> тому вони на слуху. Ну і також я знайшов, що уряд володіє п'ять відсотків Swissquote, уряд Швейцарії, що теж великий-великий плюс. Ви можете, відповідно, оскільки це публічна компанія на швейцарській біржі, дивитись всі їх там звіти, аудиторські висновки і так далі. Це я стосовно надійності. І покажу вам ще іншу картинку Best Broker Overall. Ви бачите, що тут якби Interactive все одно перемагає, тому що ну, якби ціни Interactive важко перебити. Але в Swissquote там good reputation, many investing platforms, і з точки зору саппорту, так, ось іноді та ж людям, які кажуть, ну, Interactive це добре, але брокер Не надто індивідуальний, ви знаєте, в Інтерактиві менеджерів немає. Мені хотілося б мати менеджера, мені б хотілося мати кращу підтримку. І ось тут Swissquote теж, в принципі, <clears throat> перспективно. Ну, в нас немає там більше тисячі клієнтів, як в Інтерактиві, щоб зробити якісь такі повноцінні висновки, але ті клієнти, які є, нечисленні, які вже відкрили Swissquote, вони задоволені. А зараз мій колега Семен Наркевич, фінансовий планер пі ен ю ей, покаже, як відкрити рахунок. І в описі до цього відео є реферальний лінк. Нагадую, якщо ви клієнт iPlan точка ю а, то ви ще отримаєте кешбек по цьому реферальному лінку. Пару слів по комісіях. Дивіться, мінімально трейд буде коштувати п'ять франків, це порядка семи доларів, мінімально, так? Тобто, давайте говорити від семи доларів. І я так подивився, що трейд там від двох тисяч доларів буде коштувати десь двадцять один долар. Вартість трейду залежить там від біржі, від валюти і так далі. Дуже важливий момент, ви пам'ятаєте, в Інтерактиві скасували плату за рахунок, колись це було десять доларів в місяць. Вона є в Swissquote, вона від двадцяти до п'ятдесяти франків в квартал, тобто це десь двадцять три п'ятдесят шість доларів на квартал, ну, відповідно, там десь до двохсот доларів на рік, та? Порядка двохсот, давайте так. І е, також withdrawal fees. <clears throat> Ви пам'ятаєте, що в Інтерактиві одне зняття безкоштовно, а якби інші вже за плату. А в Swissquote, а в Swissquote я дивлюсь, ну, знову таки, залежить від валюти, але десь мінімум двадцять п'ять євро ви за зняття заплатите. Тому по тарифах, звісно, гірше, але, повторюсь, ті, хто хоче і банки брокера, ті, хто хоче сервіс, ті, хто народились в Криму, Донецькій, Луганській, інших санкційних територіях. З криптовалютами, до речі, Swissquote теж може працювати, тобто є все одно причини і є дійсно достойна альтернатива або доповнення для когось до Intеractive Brokers. <clears throat> Тому дивіться, будь ласка, як відкрити рахунок, Семен вам покаже, якщо потрібно, реєструйтесь і пишіть в коментарях, які у вас є питання по Swissquote, або діліться своїм досвідом, ставте лайки цьому відео і дуже вам дякую за підтримку сімейного бюджету. До нових зустрічей!
Важливо відкрити аккаунт не Forex, а саме для інвестицій. Тут він називається Global. Саме простий варіант – скористатися реферальним посиланням в описі під відео. Також наші клієнти отримують кешбек від брокера. Переходимо по реферальному посиланню, натискаємо Старт, заповнюємо свої дані, обираємо країну, вводимо мобільний номер телефону, Наступний крок. Вводимо національність, дату народження, адресу проживання, країну, також поштовий код. Вводимо дані своєї резиденції, податковий код. На наступному кроці обираємо свою зайнятість. Відмічаємо, що ми не публічна особа, що ми є власником свого аккаунту, що ми не резидент Сполучених Штатів. Обираємо, хто нам порадив. Вибираємо iPlan U A. Ми сюди прийшли по реферальному посиланню, тому нічого тут не вставляємо. Наступний крок: обираємо ваш сімейний стан, кількість активів, чим ви займаєтесь, чим займається ваша компанія. Обираємо, які ви активи будете використовувати для поповнення рахунку, відсоток, а також обираємо призначення рахунку. Таким чином, брокер перевіряє, чи ми розуміємо, що ми будемо робити. В кінці вставляємо тип реквізитів і номер вашого аккаунту. Натискаємо далі. Перевіряємо, чи ми правильно заповнили контактну інформацію ще раз. Ставимо в кінці галочку, що ми розуміємо, і підпис-, підписуємо свої дані. Наступний крок. Нам на пошту приходить пароль і логін. Останнім кроком підгружаємо загранпаспорт, проходимо відеоідентифікацію, де нас попросять також підгрузити документ виписку з банку для підтвердження адреси, і підписуємо договір онлайн, натиснувши одну кнопку Sign Contract.